А давайте приготуємо пухкі часникові пампушки. Це універсальне тісто підходить на печені пиріжки, смажені, піцу, батон. Для початку приготуємо опару. До цукру додаємо живі дріжджі. Далі розминаємо ложкою, щоб цукор розтворив дріжджі. Додаємо сюди щепотку солі і вливаємо сюди ж теплу воду. Вона має бути до сорока градусів, не гарячіша. Перемішуємо і додаємо п'ятдесят грамів борошна. Накриваємо рушничком і даємо постояти в теплому місці двадцять хвилин. Далі вливаємо в опару олію без запаху. Далі просіємо борошно і перемішуємо ложечкою. Потім замішуємо тісто на поверхні, припиляючи борошном. Вимішуємо тісто руками п'ять-вісім хвилин, щоб не липло до рук. Перекладаємо тісто у ємність, змащену олією, накриваємо рушником і відставляємо в тепле місце на одну годину, щоб підійшло. Через одну годину тісто підійшло і ось таке пухке і живе воно вийшло. Готуємо форму для випікання пампушок. Застилаємо її пергаментом. Формуємо маленькі колобки, як показано на відео. Складемо швом вниз. Зверху наші пампушки змащуємо жовтком яйця. Накриваємо плівкою і відставляємо ще на двадцять хвилин. Випікаємо в духовій шафі при ста вісімдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин. Зверху рум'яні, а всередині дуже пухкі. Для змащування приготуємо один пучок петрушки мілко нарізаний, два зубчика часника і дві столових ложки олії без запаху.